Ми маємо отакі суперові телефончики, отакі класні корзиночки. Він забув про корзинку, він складав прямо на телефон, <laughs> і йому хотілося перемогти. Це дуже цікавий матеріал для дослідження психології власної дитини. Чим старша дитина, тим більше інструментів ми маємо для того, щоб навчати її фінансовій грамотності. А що робити з найменшими? Як їм показувати економне витрачання і всі ті розумні речі, які ми набуваємо з нашим дорослим досвідом? Привіт! Я Наталя. І сьогодні я вам розповім про дуже простеньку, але дуже цікаву гру для найменших дітей, для того, щоб їх навчити, як правильно ходити до магазину. А, діти в нас є різні. Є а, вже старшокласники, і для них, мабуть, ми маємо найбільше, найбільшу кількість інструментів для пояснення засад фінансової грамотності і для практичного навчання. Для школярів середнього віку є безліч ігор, є безліч книжок дуже цікавих. Найменшим школярам в нас теж є поради, і ви їх всі можете подивитися на нашому плейлисті для дошкільнят або для молодших школярів. І е, тут у нас теж може бути трошечки такий невеличкий розподіл. Да? Є дітки, які вже там в чотири, в п'ять або навіть в три вміють рахувати. І тут, звісно, в нас теж безліч книжок, безліч вправ на рахування решти, на походи в магазин, на складні покупки, планування закупок, скільки буде вартувати те і те і те, все разом. Або якщо нам треба там купити велику покупку, чи можемо ми ще купити маленькі. Тобто дуже багато вправ. Але є дітки, звісно, які ще не вміють рахувати, але все одно вони дуже воліють вам допомагати. Вони хочуть з вами ходити до магазину, вибирати товари, робити свій внесок в ці покупки. Вони хочуть розуміти, що у вас лежить в кишенях або в гаманці. І дійсно це все можна використовувати для такого навчання, не просто там сісти і навчити, да, як можуть там сидіти і слухати старші дітки, а все це в ігрових моментах, все це на власному досвіді можна розказувати і пояснювати. І, власне, те, що я хотіла вам сьогодні показати, це гра від нашого улюбленого виробника, українського виробника ігор та книжок Vladi Toys. Гра називається Crazy Лото.
Це єдиний момент, який мені тут не подобається, <laughs> тому що я не розумію, як прив'язати цю назву до гри, але все інше дуже класно. В цій грі ми маємо отакі суперові телефончики, отакі класні корзиночки. Їх чотири для чотирьох гравців різних кольорів: фіолетовий, оранжевий, зелений і блакитний. І ми маємо відповідну кількість ось таких невеличких товарів. На телефоні, на кожному телефоні є список покупок. Вони всі різні. І е, правила дуже прості. Тобто збираються дітки, які, які збираються до магазину, і вони е, мають е, зібрати е, якнайскоріше всі свої покупки. Що порадувало, що е, товари на телефонах різноманітні, тобто тут є і смаколики, на кожному телефончику є і смаколик, можливо, якась іграшка, і щось корисне, і щось таке звичайне, там чи сир, чи м'ясо, чи капуста. Дуже класний ігровий момент з телефонами. Коли мій син з небогою вперше грали, вони подивилися на ці телефончики і вирішили зателефонувати один одному і домовитися про похід в магазин. <laughs> В магазин. Ну, тобто, такі, знаєте, діти дуже люблять девайси, да, сучасні діти, і а, весь формат, який використовує телефони, мені здається, він завжди такий дуже класний і дуже привертає увагу, і діти люблять з цим бавитися. А, всі товари кладуться отак от такою рубашками наверх, да, щоб не бачити, який там товар. І е, переможець е, та дитина, яка скоріше збере всі свої шість товарів у свою корзиночку. Е, я грала в цю гру з дітьми е, віку, мабуть, від двох до чотирьох-п'яти. І е, Яромир грав вперше, коли йому було два. Звісно, поведінка дуже разна. І е, вперше, коли він сів і почав грати, він не хотів е, слідувати правилам, як завжди, він завжди це робить. І він вибрав тоді всі смаколики, все, що йому більше подобалось, більш яскраве, більш цікаве, все, що йому треба. Він просто перегортав все, передивлявся і забирав собі те, що йому подобалось. Там кульки, тортик, морозиво або що.
А, зараз він вже, ну, вперше ми грали, мабуть, роки з два тому. Зараз йому майже чотири, за два місяці йому буде чотири. Зараз це більш така свідома гра, свідома поведінка, але все одно нещодавно він грався з його подружкою Василинкою. Василинка, як дівчинка, як хазяйка, вона якось так все ретельно збирала, уважно, дійсно складала в корзиночку. Яромиру, знову ж таки, все було, все треба було зробити якнайскоріше, якнайшвидше. Він забув про корзинку, він складав прямо на телефон. <laughs> І йому хотілося перемогти. Це його така, це його коронна риса, він завжди хоче зробити скоріше. Ну, добре, він такий, хай буде так, і принаймні я це бачу, і я розумію, як з цим поводитися. І е, я не знаю, чи ця гра вплинула, чи в мене син такий хазяйновитий. Е, в, нещодавно він мені розповідав, у нас просто закінчилися яйця, ну так трапилося, що не встигла купити. Я не змогла, і там впродовж цілого дня я не змогла зробити йому його улюблений омлет. І наступного ранку він з самого рання планував день, він отак от робив мені пальчики, загинав і розповідав, що ми будемо купувати. І тут яйцо, молоко, знову яйця, потім <laughs> якась каша, потім сік. Ну, тобто список покупок він вже вміє складати, він їх не записує ще, але планувати поход до магазину точно вже робить, вже планує. І, ну, чесно кажучи, він завжди любив робити покупки. В мене є невеличкий шорт, <laughs> як він закуповувався кукурудзою. Кому, йому було близько двох років, це було літо. І ми були в великому магазині, і в мене була змога дати йому таку волю, <laughs> щоб він сам зробив покупки. І це було дуже смішно, тому що, ну, ці банки з кукурудзою, вони, ну, яскраві, жовтенькі, і вони були на його рівні. І він вирішив забити всю корзинку тільки кукурудзою. <laughs> Ну, тобто такі речі теж треба робити. Треба ходити до магазину і іноді дозволяти дітям робити такі самостійні покупки. Я точно пам'ятаю, що того разу ми дуже щасливо і швиденько пройшли повз іграшки. Він їх не побачив, але, ну, я вже чекала, ждала, поки вся корзинка буде повною баночками з кукурудзою.
Загалом гра дуже сподобалася. Вона компактна, її дуже легко брати з собою в дорогу, якщо ви збираєтесь кудись їхати. Вона зроблена з дуже класного цупкого картону. Ну, його, звісно, можна поламати, якщо там дуже постаратися, але якщо там нормально використовувати і просто гратися, це вистачить, я не знаю, там на сотню ігор так точно. Вона дуже простенька, її зрозуміє будь-яка дитина. І ну, для мене було дуже важливо, що дійсно ми почали грати з двох років. З двох років. І мені здається, це дуже класно. На сайті виробника гра коштує сто шістдесят гривень. Ну, для когось це може бути дорого, для когось дешево, але, в принципі, ціна доволі адекватна. Тим паче, що будете грати не один раз і а, не тільки з вашим малюком, це можна взяти колись, кудись на гостини піти теж пограти. А, в мене багато а, фінансових ігор, багато ігор від Vladi Toys і інших також. І завжди, коли до нас приходять гості або ми кудись ідемо, я залюбки беру, бо мені цікаво досліджувати, як діти а, грають в ці ігри, яка в них поведінка, що можна буде відслідкувати вже потім, як вони зараз витрачають, як потім будуть витрачати. Це е, дуже цікавий матеріал для дослідження психології власної дитини. Всім дуже дякую за увагу. Бажаю вам гарно проводити час з вашими дітьми, легко і весело навчатись, навчатися і навчати фінансовій грамотності. Всім бажаю спокійного, класного сімейного вечора і пам'ятайте, давати дітям найкраще – це не купувати їм тих іграшок, яких не було у нас, а це навчати їх тому, чому не вчили нас. Всім щасливо!